Я стала впевнено почувати себе в колективі, стала більш організованою і просто стала відчувати себе творчою людиною. На одному з виступів музика не включалася, ми розпочинали танець е, приблизно п'ять разів. Я б, звісно, пройшла цей шлях ще раз, тому що я тут знайшла нових друзів, е, з якими дружу до сьогоднішнього дня. Ці роки є для мене яскравими сторінками в моєму житті. Найчастіше до мене куратор зверталася Валюша, Валюшка. Звісно, мені приємно. Я стала більш комунікабельною і більш емоційною. Головне, щоб е, вони зуміли дійти до кінця і перемогти себе в труднощах.